Мої вітання всім глядачам 21-го. В ефірі програма «СпортPRO». І цього тижня ми познайомимося із флаг-футболом. Що це за вид спорту, який його зв'язок із американським футболом та як тренуються в Ужгороді. Ходімо знайомитися.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Флаг-футбол, особливо для Закарпаття, це якась новинка, це щось те, що ще не знайоме. Якщо з американським футболом уже більш-менш познайомилися, то з флаг-футболом ще ні. Розкажіть, будь ласка, трішки про ваш вид спорту і в чому його особливість.
Флаг-футбол – це різновид американського футболу, і це безконтактна його версія. Тобто, якщо в американський футбол ми граємо в каркасах, в шоломах і на шаленій швидкості гравці збивають один одного, то тут немає каркасів, шоломів, а з всієї амуніції в нас висять прапорці. І гравця не треба збивати, треба видірнути прапорець з його поясу, і тоді це якби ти збив гравця, іде зупинка гри, і розіграш переноситься в той момент, де був відірваний прапорець. Тобто дуже швидка, дуже інтенсивна, цікава, розвиваюча гра. Зараз це олімпійський вид спорту, тобто ми встали вже в олімпійській сім'ї. В 28-му році в Лос-Анджелесі розіграються комплекти нагород. І, ну, збірна Україна близька до того, щоб побувати на Олімпіаді. Так, доросла команда зараз 10-та в Європі, діти в нас 7-мі. Ось, ну, кажуть, що по кваліфікації 4 команди з Європи буде представлено на Олімпіаді. Тобто, умовно, якщо діти зараз у нас 7-мі, то за 4 роки, я думаю, в четвірку можна буде попасти.
А розкажіть, з якого віку ви би рекомендували привести дитину і чи оця вікова градація важлива?
Так, дійсно, в американському футболі і флаг-футболі градація вікова, з якою ми починаємо тренувати дітей, вона важлива. Це залежить від розміру м'яча, для того, щоб розігруючий міг його кинути, а приймаючи його піймати. Тобто ми почали цього року працювати з дітьми 7-8 класів, це 11, 10, 9 рік народження. Але наступного року, з 1 вересня, ми хочемо трошки понизити планку і вже набрати гравців з 6 класів, але й продовжувати 7-8.
А трішки про історію того, як флаг-футбол прийшов на Закарпаття, власне, в Ужгород, тому що якщо лісоруби давно змагаються, так, то флаг-футбол з'явився нещодавно.
Так, дивіться, ну, будемо казати, що флаг-футбол на Україні був завжди, але лісоруби більше позиціонували себе як команда з повного контакту. Вони грали в Угорщині, вони грали в чемпіонаті України, вони трьохразові чемпіонати України вищої ліги. Ось, але флаг-футбол – це олімпійська дисципліна. Тут треба 5 гравців на полі, 10 гравців в команді. Тут же не треба тобі потужні гравці. Тобто, якщо в американському футболі середня вага гравців умовно там 100-110 кілограм, то тут можна обходитись гравцями умовно в 80-90 кілограм. Тобто і це більшість підлітків. Тобто в дорослій команді зараз це гравці 20-22 років.
А як ужгородська команда почуває себе на українських змаганнях? Тому що знаю, що є і певні успіхи, і взагалі як оці чемпіонати відбуваються в Україні?
Чемпіонат України з флаг-футболу відбувається туровою системою. Тобто в нас є зараз діючих понад 8 команд, і в кожному місті відбувається тур, де команда кожна з кожною грає, розподілена по групам. Переможці всіх турів потім збираються і між собою розігрують вже золоті нагороди. На даний момент в чемпіонаті України приймають команди зі Львова участь, Вінниці, Ужгорода, Житомира, Івано-Франківська, Києва, Дніпра і Рівного. Міста Рівне і місто Здолбунів, Здолбунівські Орли. Ось така в нас географія учасників. Як себе почувають в цій когорті класних команд Ужгородські лісоруби? Ну, трошки важко. Важко адаптуватися після повного контакту до флаг-футболу, враховуючи, що в нас в флаг-футболі є флагмани, на яких, безумовно, в нас повністю, ну, збірна будується. Це Львівські леви, це безпосередньо команда із Вінниці, Вінницькі вовки. Тобто з ними конкурувати поки що дуже важко, але ми надіємося на нашу молодь, що наші Ю-15 згодом, рік-півтора, вони стануть Ю-17 і зможуть грати в дорослому чемпіонаті і вже прославляти місто Ужгород та Закарпатську область.
Також бачу, що тут міксована команда, що є і хлопці, і дівчата. Чи йде оця розподіл так, на дівчачі і чоловічі команди, і як це відбувається?
Дивіться, в флаг-футболі до 15 років команди, які приймають участь в чемпіонаті України, вони мішані. Тобто в складі дозволяється як хлопці, так і дівчата. Вже після 15-16 років є градація на жіночий чемпіонат і чоловічий чемпіонат. Так як в нас дитяча команда до 15 років, да, то 15 років у нас максимум, то в нас і дівчата, і хлопці тренуються і грають разом.
Скажи свої враження про заняття флаг-футболом, тому що це такий доста незвичний вид спорту для Ужгорода. А як ти потрапив і чи подобається тобі?
Я потрапив сюди з першого тренування, познайомився з тренером, і одразу мені сподобався цей вид спорту, бо наш тренер самий найкращий. А взагалі я займаюся цим спортом уже 7 місяців, не так багато, але щоб поїхати в основному составі команди, цього достатньо. В цьому спорті потрібні желізні нерви, як і на полі, так і в роздягалці з сокомандниками. І мої враження про цей спорт — це дуже технічний, це як шахмати. Тобто кожен ігрок рухається, як йому сказали. Тобто він має бути дуже розумним, дуже інтелектуальним, але і водночас дуже розумно фізично.
Щоб стати переможцем у флаг-футболі, як думаєш, це має бути командний результат, чи ця командність залежить від кожного?
Ну, дивіться, якщо захист буде все завжди пропускати, а напад буде забивати, і там один і через два рази, через три, то, звичайно, ми програємо. І в цьому виді спорту важлива дуже сильна командна робота.
Флаг-футбол. Зазвичай прийнято вважати, що дівчатам тут немає чого робити, але ти руйнуєш цей міф. А от розкажи, як тобі подобається грати в цій команді?
Дуже подобається, команда така насичена, ми дружні. А от щодо цього міфу, це неправда. Дівчата теж можуть грати, от я і граю. Ну, мені подобається тим, що тут постійно бігаєш, я люблю бігати, а також ловити м'яч. Ну, спочатку не виходило, але все навчили. Тут особливо квотербек, він читає всіх ресіверів і може навіть передбачити якісь то ходи наперед, як шахмати. І коли тренер приходив у школу, ми з подругою вирішили піти попробувати, і так уже півроку займаємося цим спортом.
Чи бачиш ти себе у майбутньому в цьому виді спорту?
Так, звісно, якщо я продовжу ходити, то все може вийти і надіюся, що я попаду у збірну України.
Yeah, I'm on top, can't be stopped. Shooting my shot. Oh, oh, oh. Yeah, I'm the one. I'm a legend. Get what I want. Oh, oh, oh. Yeah, I'm on top. Can't be stopped. Shooting my shot. Oh, oh.
Щодо роботи із національною збірною, як це відбувається і чи реально туди, наприклад, комусь із Ужгорода потрапити?
Дивіться, національна збірна, вона вже існує понад 4 роки. Так, ми вже виступили на чемпіонаті Європи. Попасти в збірну 100% можливо кожному гравці. Головне їздити на всі збори, а найголовніше участвувати в чемпіонаті Кубки України. Тобто всіх гравців тренери побачать, всіх оцінять, запросять на збори. Кожен гравець, який приїде на збори, буде мати можливість попасти в стартовий склад. Цього року національна збірна їде на чемпіонат світу в Фінляндію. Минулого року виступали в Ірландії на чемпіонаті Європи, де посіли 10-те місце. А перед цим були на комерційному турнірі в Польщі, місто Забже, де збірна України посіла перше місце.
Розкажіть нам про градацію, так, національної збірної. Що це за команди, які підрозділи роботи?
Дивіться, національних збірних у нас на сьогоднішній момент є 4, тобто Ю-13, Ю-15. На жаль, збірна Ю-17 цього року в нас не відбулася, а є чоловіча збірна і жіноча збірна вже дорослі. Ю-13 цього року, на жаль, не грають, Ю-15 чемпіонат Європи в Сербії, а дорослі команди жіночі, чоловічі в чемпіонат світу в Фінляндії. В збірну можна потрапити, от Ю-13 – це вже перший набір до національної збірної, тобто 12-13 років діти вже можуть відбиратися в збірну по цій категорії. Ми набираємо дорослу команду 20+. Ну, є й 19 гравців. Взагалі після 17 це вже вважається дорослий гравець для національної збірної, але враховуючи те, що в нас є збірна Ю-17, то 17 ще 18 років ми залишаємо в цій збірній, а вже після 18 забираємо гравців в національну дорослу збірну.
Ну і якщо хтось захоче долучитися до такої лісорубської родини, як це зробити, як вас знайти і чи можна це ще зробити?
Так, звичайно, у нас набір йде кожен місяць, круглий рік. Тобто ми запрошуємо. У нас відмінність нашого виду спорту те, що ми ніким не нехтуємо. Тобто високі до нас, низенькі до нас, вмієш бігати до нас, не вмієш бігати до нас, тому що гра мультифункціональна і кожній дитині, кожному гравцеві на полі в своєму розіграші буде місце. Ось тому у нас набір йде постійно, і ми всіх набираємо, тобто бажаючі, хто хоче прийти, діти або дорослі, потренуватися з ужгородськими лісорубами. Ми тренуємося на базі класичної гімназії та стадіону «Буревісник» кожен понеділок, вівторок і четвер. Ось, нас можна знайти в інстаграмі «Ужгородські лісоруби» або в Фейсбуці «Ужгородські лісоруби. Американський футбол». Там можна писати в Дірект, там є телефони для зв'язку, можна дзвонити, записуватися. Всіх чекаємо.
Yeah, I'm on top, can't be stopped. Shooting my shot. Oh, oh, oh. Yeah, I'm the one. I'm a legend. Get what I want.
Oh, oh, oh. Yeah, I'm on top. Can't be stopped. Shooting my shot.
Що ж, ось такий він флаг футбол. Як бачимо, ужгородські лісоруби вже мають певні успіхи і тренуються, аби їх було іще більше. Наступного тижня будуть нові види спорту. А до того підпишіться на наші соцмережі, на Facebook, на Instagram, на Telegram, а в Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося з вами за тиждень.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.